Вони виглядають кумедно, маленькі, у чорних смокінгах з незграбною ходою. Але не обманюйтеся, перед вами справжні борці за життя, істоти, що кинули виклик природі і перемогли. Коли вітер в Антарктиді досягає швидкості у 100 км на годину, коли температура падає нижче -60, більшість форм життя зникають. Але не пінгвіни. Вони лишаються стояти пліч-опліч, тримаючи тепло один одного, щоб захистити найцінніше – життя. Але не всі з них живуть серед криги. Є ті, хто щодня бачить сонце, хто полює у теплих водах поблизу екватора. Як вони виживають у таких різних світах? Як один рід може підкорити і кригу, і вогонь? Це історія про витривалість та дивовижну силу еволюції. Ми відкриємо секрети життя пінгвінів від найсуворіших льодовиків планети до островів, де кипить саме життя. Мільйони років тому їхні предки літали в небі, розрізали повітряні потоки, як сьогодні це роблять альбатроси. Але потім земля змінилася. І разом із нею змінилися й вони. Коли давні океани охололи, а узбережжя вкрилися кригою, пінгвіни зробили неможливе. Вони відмовились від неба, щоб підкорити море. Вони втратили здатність літати, але знайшли іншу, не менш грандіозну. Їхні крила стали плавцями, їхнє тіло стало гідродинамічним дивом. І тепер замість польоту в небі вони літають під водою з тією ж грацією, швидкістю і точністю. Дослідження показують, перші пінгвіни з'явились понад 60 мільйонів років тому, невдовзі після вимирання динозаврів. Серед них були справжні гіганти – Палеодіптес антарктикус з ростом понад 1,5 метра, пінгвіни-велетні, які панували в морях древньої землі. З того часу минули мільйони років. Континенти розійшлися, клімат змінювався, але пінгвіни не просто вижили. Вони розселилися по всій південній півкулі, від крижаних берегів Антарктиди до тропічних островів біля екватора. На краю світу, де сонце зникає на місяці, де вітер рве повітря зі швидкістю понад 100 км на годину і температура падає до мінус 60 градусів, живуть вони – імператорські пінгвіни. Найвищі, найсильніші і найвитриваліші серед усіх. Тут немає дерев, трави чи скель, лише лід, що сяє наче кришталь, і нескінченний горизонт.
Для людини це місце смерті, для пінгвіна – дім. Їхнє тіло – диво інженерії природи, шкіра вкрита трьома шарами пір'я, зберігає кожен градус тепла. Під нею товстий шар жиру, який дозволяє пережити місяці без їжі. Навіть їхні лапи і дзьоб мають спеціальні судини, що контролюють теплообмін, щоб не обмерзнути. Але головна сила пінгвіна не в тілі, а в єдності. Коли буря стає нестерпною, тисячі пінгвінів збираються у коло. Вони стоять так близько, що, здається, це жива стіна. Зовнішні приймають на себе холод, а потім повільно змінюються місцями з тими, хто в центрі. Вони створюють живий тепловий купол, спільний організм, що дихає, рухається і виживає. Без цього ніхто б з них не витримав. Але найвражаюче – це їхній цикл життя. Коли настає арктична зима, більшість тварин тікає з цього місця, але імператорський пінгвін іде назустріч холоду. Саме тоді, у найтемніший сезон року, самка відкладає одне єдине яйце. І тут відбувається диво. Вона передає його самцю, обережно, щоб не торкнулося льоду, інакше воно замерзне за кілька хвилин. З цього моменту він лишається сам. Поки самка вирушає в океан по їжу, самець висиджує яйце у темряві, без їжі, при мінус 60 градусах протягом більш ніж 2 місяців. А для самки починається інше випробування. Щоб вижити і принести їжу майбутньому пташеняті, вона мусить проплисти десятки, а іноді й сотні кілометрів серед криги та штормів. Її підстерігають морські леопарди, касатки, голод і крижана темрява. Не всі самки повертаються, десятки гинуть у морі, інші не знаходять дорогу назад через бурі чи крижану заметіль. Якщо самка не повертається, самець, який висиджував яйця до останнього, марно чекає. Він або залишає кладку, коли сили зовсім вичерпуються, або намагається ще кілька днів обігрівати пташеня без їжі, поки не впаде сам. Це жорсткий цикл, але саме завдяки йому виживають ті, хто сильніший за холод і темряву.
І коли здається, що життя завмерло, сонце знову піднімається над Антарктидою. Пташенята вилуплюються саме тоді, коли повертається їхня мати, із повним шлунком риби, готова поділитись енергією нового життя. Їхнє воз'єднання – це мить, яку неможливо сплутати з жодною іншою. У колонії, де тисячі птахів, вони знаходять одне одного лише за звуком. Кожен пінгвін має унікальний голосовий підпис, наче власний пароль у хаосі вітру та криків. У цих створіннях є щось більше, ніж інстинкт. Це відданість. Їхня любов і стійкість нагадують нам: навіть у найхолоднішому місці на землі живе тепло, яке не може згасити жодна зима. Ми звикли бачити їх серед льодовиків і хуртовин. Але не всі пінгвіни живуть у холоді. Деякі з них – справжні діти сонця. На узбережжях Африки, Південної Америки і навіть біля самого екватора живуть пінгвіни, які навчилися виживати у спеці. Це галапагоський пінгвін. Єдиний вид, який мешкає північніше екватора. Тут, серед чорних вулканічних скель і тропічних хвиль, він щодня бореться не з морозом, а з перегрівом. У серці спеки він зберіг всі ознаки своїх крижаних родичів, але став майстром охолодження. Під час спеки він розставляє плавці, відкриває дзьоб і дихає швидше, щоб охолодити тіло, як собака після бігу. А щоб зменшити втрату рідини, пінгвіни шукають тінь під каменями, серед лавових тунелів або біля узбережжя, де бриз з океану приносить полегшення. Їхнє життя залежить від течії Гумбольдта, холодного потоку, що приносить кисень і рибу з півдня. Якщо течія зміниться, пінгвіни загинуть. І в цьому крихкість їхнього світу. Лише кілька градусів різниці можуть вирішити долю виду.
На іншому кінці світу африканський пінгвін. Іноді його називають віслюковим через смішне ревіння, що схоже на те, як реве осел. Але за цим звуком боротьба. На узбережжі Південної Африки, де температура сягає плюс 35, а гнізда розташовані просто серед гарячого піску, щоб не згоріти, африканські пінгвіни шукають прохолоду у тріщинах скель, у норах або навіть старих людських спорудах. Природа подарувала їм ще один секрет – ділянки рожевої шкіри біля очей. Коли стає спекотно, до цих місць приливає більше крові, і вона охолоджується при контакті з повітрям. Це природна система радіатора. Та найбільша небезпека для них не спека, а люди. Нафтові розливи, промислове рибальство, пластик у воді – усе це зменшує кількість риби, забруднює пір'я і воду. За останні 100 років їхня чисельність скоротилася на понад 90%. Сьогодні пінгвіни півдня виживають завдяки допомозі волонтерів і біологів, які миють забруднених нафтою птахів, створюють штучні гнізда і борються, щоб ці птахи сонця не зникли назавжди. Вони такі різні. Одні стоять на кризі при мінус 60, інші ховаються в тіні при плюс 40. Але об'єднує їх одне – надзвичайна здатність пристосовуватися. Ці птахи є символом еволюційної гнучкості. Вони навчилися жити там, де, здавалось би, життя неможливе. Серед вогню і серед криги, серед буревіїв і спеки. І в цьому їхня справжня сила. Від Антарктиди до екватора ці птахи довели, що виживання – це не боротьба з природою, а гармонія з нею. Пінгвіни перетворили виживання на мистецтво життя. Деякі з них пірнають на глибину понад пів кілометра. Їхнє серце сповільнюється, а кров тече лише до мозку й серця, щоб вони могли залишатися під водою до 20 хвилин, переслідуючи здобич у темряві, де навіть світло здається зайвим. Вижити для цих птахів означає знайти баланс між холодом і спекою, між голодом і ризиком, між самотністю і силою зграї.
У світі, де все вирішує холод, тепло стає найдорожчим скарбом. І не лише те, що гріє тіло, а те, що гріє серце. Пінгвіни – одні з небагатьох істот, для яких любов – це стратегія виживання. У морі вітрів і криги вони знаходять одне одного і залишаються вірними партнерами роками, а іноді на все життя. Це одне з найекстремальніших проявів батьківства у природі. Без тепла пари яйце загине за кілька хвилин. Без єдності колонії загине все покоління. У тепліших регіонах усе інакше. Тут яйця відкладаються у норах чи ховаються серед скель. Але турбота така ж глибока. Пари по черзі пірнають за їжею, повертаються, щоб нагодувати пташенят свіжими дарами океану. І навіть коли підкрадаються хижаки, пінгвіни не залишають своїх малюків. Їхня відданість безмовна, їхня сила у єдності. Якщо спостерігати за цими створіннями, ми бачимо більше, ніж просто інстинкти. Ми бачимо справжні серця, які холод не може заморозити. І саме тепло сердець дозволяє пінгвінам пережити навіть найтемнішу ніч Антарктиди. Вони з'явилися на землі задовго до нас. Пінгвіни не просто мешканці холоду, вони свідки змін планети. Ці створіння – один з найкращих результатів еволюції та прикладу існування життя на межі можливого. Їхнє життя – це віддзеркалення рівноваги, яку людина поступово втрачає. Сьогодні клімат змінюється швидше, ніж будь-коли. Лід, що колись був вічним, тане. Колонії пінгвінів зникають разом із цілими узбережжями. Їхня доля – це попередження людству. Ми бачимо в них щось кумедне, але за цією грайливістю ховається історія виживання, де кожен день – це боротьба за майбутнє. Коли пташеня робить свій перший крок до океану, воно не знає, чи повернеться, та все одно йде, бо це шлях природи, шлях довіри до світу. І, можливо, саме цього бракує нам – уміння довіряти життю, навіть коли навколо буря. Пінгвіни є чудовим прикладом, що адаптація не поступка, а мистецтво гармонії. Ці птахи тисячі років зберігають баланс між стихіями, і, можливо, у цій простоті їхня мудрість. Люди приходять до них не лише як дослідники, а як учні, бо, дивлячись на пінгвінів, ми бачимо частинку самих себе.
Ми шукаємо тепло, шукаємо опору, шукаємо одне одного серед бурі і холоду власного світу. Коли дивишся на них, розумієш, справжня краса у простоті і здатності залишатися собою, навіть коли весь світ крига. Ми можемо шукати відповіді у зорях, у глибинах океану, в далеких планетах. Але, можливо, наймудріші відповіді ходять поруч із нами у фраках серед снігу.